Привіт, друзі, мої рибальські колеги! З вами, як завжди, ваш рибальський гуру. І сьогодні ми розбираємо, що ж чекає нас на водоймах України у вівторок, 4 листопада 2025 року. Цей день обіцяє бути не найпростішим, але, як показує мій багаторічний досвід, саме такі дні дарують найцінніші трофеї найтерплячішим та найкмітливішим. Тому пристебніть паски, буде цікаво, і я поділюся кількома хитрощами, які допоможуть вам не залишитися без улову. Ми детально розглянемо, як погодні умови, температура води та фаза місяця вплинуть на поведінку нашої улюбленої риби, і на що варто звернути увагу, щоб повернутися додому з уловом. А день, повірте, буде особливим через сукупність факторів, що створюють справжній виклик для кожного рибалки. Отже, давайте розберемося, кого ми можемо знайти на гачку і з якими тактиками. Щука. Ця зубаста красуня все ще активно полює, але вже зміщується на глибину. Шукайте її на бровках біля коряжника та вздовж підводних завалів на глибині від 3 до 6 метрів. Повільна проводка великих силіконових приманок або глибоководних воблерів у природних тьмяних кольорах, або ж навпаки контрастних яскравих, якщо вода мутна, ось ваша тактика. Не забувайте про паузи. Щука зараз не буде ганятися за стрімкою здобиччю. Судак. Цей нічний хижак також віддає перевагу глибинам, особливо русловим бровкам та ямам з помірною течією. Джиг-головки з великими силіконовими приманками або важкі коливні блешні – ваш вибір. Якщо дозволено, спробуйте живця, це може спрацювати, особливо на зорі або ввечері. Судак часто збирається у зграї, тому якщо знайшли одне місце, затримайтесь там. Окунь. Смугастий розбійник у листопаді збирається у великі зграї і тримається ближче до дна, часто біля підводної рослинності або на невеликих глибинних бровках. Дрібні джиг-приманки, твістери або невеликі блешні коливалки з повільною делікатною проводкою можуть принести успіх. Невеличкі мормишки з мотилем також можуть вистрілити, особливо якщо знайдете його стоянку. Лящ та плітка. Мирна риба зараз дуже обережна і вже шукає зимувальні ями, але якщо ви терплячі, фідер або донна снасть з натуральними насадками, мотилем, опаришем, хробаком може дати результат. Шукайте їх у спокійних глибоких ділянках річок або озер з мінімальною течією. Годування має бути помірним, але ароматним. А тепер давайте детальніше проаналізуємо умови, які формують наш прогноз.
Погода. 4 листопада 2025 року на території України, на прикладі Києва, очікується досить прохолодний день. Температура повітря вдень коливатиметься від 7 до 11 градусів тепла, а вночі опуститься до 5-7 градусів вище нуля. Протягом дня та ночі можливий невеликий дощ, що супроводжуватиметься підвищеною вологістю повітря до 92%. Вітер буде південний від 2 до 8 метрів на секунду, що є помірним вітром. Атмосферний тиск становитиме близько 748-752 мм ртутного стовпчика, що є дещо підвищеним. Такі коливання тиску та опади часто роблять рибу більш пасивною та обережною. Холодний вітер, особливо якщо він посилиться, може змусити рибу ще глибше залягти. Температура води. У водоймах України, зокрема в Дніпрі, температура води тримається в районі 7-8 градусів тепла з тенденцією до подальшого незначного зниження. Це вже досить холодна вода, що змушує рибу сповільнювати свої життєві процеси і шукати стабільніші глибинні ділянки. Метаболізм риби сповільнюється, і вона стає менш рухливою, віддаючи перевагу енергозберігаючому режиму. Фаза місяця. 4 листопада 2025 року – це 14-й місячний день, фаза місяця, що зростає, майже повний місяць, освітленість якого становитиме 98%, а вже 5 листопада настане повня. За рибальськими повір'ями, період повного місяця та дні безпосередньо перед ним і після нього вважаються не найсприятливішими для кльову. Вважається, що риба стає менш активною і примхливою. Загальна активність риби. З урахуванням усіх факторів, загальну активність риби я оцінюю як капризну, але з реальними шансами на улов хижака. Мирна риба буде дуже пасивною. Основне обґрунтування такого прогнозу – це сукупність прохолодної температури води, підвищеного атмосферного тиску, можливого легкого дощу та, звичайно ж, вплив майже повного місяця, що наближається. Ці умови змушують рибу бути менш активною, годуватися обережно і триматися глибших, спокійніших місць. Що ж, друзі, на цьому мій прогноз завершено. Бажаю вам ні хвоста, ні луски на водоймах. Пам'ятайте, що найважливіше на риболовлі – це терпіння, правильний підхід та любов до природи.
Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки цьому відео, якщо воно було для вас корисним, і діліться своїми враженнями в коментарях. На що ви збираєтеся ловити цього тижня? Чи є у вас свої секрети успішної риболовлі в листопаді? Пишіть, обговоримо. До нових зустрічей на каналі. Яштов.